Сьогодні я буду готувати мій улюблений супчик з вівсянкою та з плавленим сирком. Плавлений сирок я беру з грибами. Так супчик найбільше смакує. Спочатку я поставила воду, доводжу водичку до кипіння. Тим часом я покришила овочі і цибульку. І відправлю, коли водичка закипить, все це в каструльку. Відправила овочі у водичку і варю до готовності майже. Також на цьому етапі я додаю і овсяночку, бо я люблю, коли вона гарно проварена. Ось у мене тут 100 грамів вівсянки. Все перемішуємо. Також зараз додам 2 горошка духмяного перчику і лавровий листочок. Та сіль додаю. Ось на пів чайну ложечку солі. Все перемішую. Та на маленький вогник, тому що вівсянка, вона любить підніматися, і за нею постійно треба слідкувати. Тому ставлю на найменший вогонь, іноді поглядаю, щоб можна було вчасно зняти кришку. Тепер варимо до готовності. Плавлений сирок кришу на дрібний кубик. Супчик зварився. Зараз я долила водички, тому що вона випарувалась при варці. І додаю плавлений сирок сюди. Спробувала на сіль. Все добре, смачно. Ось, додала плавлений сирок і перемішую все добре. Чекаю, поки він повністю у водичці розтане. Сирок потрібно брати смачний та недешевий, тому що, взагалі краще перевірений вами вже раніше. Тому що якщо сирок найдешевший, він у водичці не розтане і смачний якісний суп ви не отримаєте. Тому краще купити один сирок, але щоб він був смачний та якісний. Ось, помішуючи, весь час доводжу до кипіння. Ось бачите?
Іноді я роблю із цього супчика крем-суп, тобто потрібно витягнути перець та лавровий лист і збити блендером до однорідної маси. Та на сьогодні мені подобається ось така варіація супчика. Смачного! Подаю супчик із зеленню покришеною. Це у мене петрушка, зелена цибулька та кріп.